Вітаю вас, дорогі брати. Коли мені запропонували за день до від'їзду зі Львова, що мені доведеться модерувати, як це сьогодні таке сучасне слово, ось цю частинку нашого семінара, я зрадів, тому що я розумію, що ми як церкви нашого братства і не тільки нашого братства, ми можемо дуже сильно відрізнятися в різних форматах. Але що нас насправді дійсно об'єднує, незалежності від різності форматів, це проповідь завжди є центральною частиною нашого служіння. Три проповіді, чотири проповіді, одна пасторська, не має жодного значення. Заїдь в любу церкву нашого братства, в любу церкву, яка представлена сьогодні тут, і ми побачимо, що проповідь справді є основою. От, і е, єдине, що мене завжди трошки якби смущало, так засмучувало чи дивувало, це те, що на протязі мого пасторського служіння завжди були люди, і вони є до цього часу, їх, правда, слава Богу, не так багато, які підходять і задають такі от питання. А ще маленька така знесочка, брати, тримайте свої Біблії відкритими. Мені сказали, що це має бути максимально інтерактивна частина. І я дуже люблю це. От, і е, тому одна з таких інтерактивних часточок, я буду просити вас відкривати якісь біблійні тексти, якщо можна, добре? Тому відкрийте, будь ласка, перше Коринтян чотирнадцять двадцять шість і прочитайте. перше Коринтян чотирнадцять двадцять шість. Є хтось теж знайшов?
То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування.
Дякую. І от на протязі, знаємо цей текст, знаємо, ще краще знаємо його продовження, яке говорить там далі, що якщо ти е, говориш, говориш і раптом дух сходить під час вашого зібрання на когось іншого, ти вже перший мовчи, да? Хай тепер другий говорить, це вже хай говорить. І на протязі от служіння мого як пастора, і особливо коли там готуєш проповідників, готуєш проповідь, думаєш про формат служіння, завжди знаходились люди, які казали: слухай, пастор, а де ми взяли от такий формат нашого богослужіння? Звідки в Слові Божому, в Новозавітній церкві ми взяли таку от формат проповіді, коли сидить сто чоловік, грубо кажучи, слухає, а один говорить сорок хвилин?
Ну, хіба не ясно написано, що е, слово наставлення повинні говорити всі? Що ми всі священники живого Бога, і ми всі маємо доступ до Господа, і до Слова Його, і ми всі повинні приймати от, власне, таку активну участь в богослужінні. І чи не означає це, що така форма служіння лекційна, коли один стільки часу говорить, вона є неприродна для Божої церкви Нового Заповіту? Ну, вам не задавали такого питання? Якщо ні, то вам дуже пощастило. Мені задавали його і не один раз. Давай, якби натяк такий, давай міняти форму служіння. Робити там, приходить сто п'ятдесят людей і максимально, щоб всі навчали один одного. Ви знаєте, я слухав вчора брата Едуарда з такою хорошою, знаєте, долею захоплення, і якщо можна пасторам заздрити один, знаєте, не можна, але ми все одно заздримо один одному час від часу, коли заглядаємо і бачимо якусь успішну частинку. Так от, частинка, коли є хороші, яскраві свідоцтва, коли багато людей приймає участь в служінні, це така річ, яка в нас колись відійшла на задній план, тому що ми пробували, і деколи, ну серйозно, як починає людина своє яскраве свідчення говорити, там хочеться голову під ліжко ховати, чи нема ліжка, під, під, десь в ряди, і не знаєш, як це все звідси вирулити, так? Ну, ми набиралися сорому, виходили люди і свідчили. І тому, якби, люди говорять, а що, якщо оце, оце воно і є Дух Божий? Оце і є богослужіння Нового Заповіту, як написано. Чому ми так вперлися от в такий формат? Давайте, може, вертатися до коренів Нового Заповіту. І, ну, і коли такі, я думаю, що це добре, що нам такі питання задають. Тому що, коли їх задають, ти дає, ти, в тебе є можливість, з'являється можливість ще раз переоцінити, а що ми робимо? Чому ми робимо це? Яку ціль ми досягаємо? Чи правильно ми це робимо? Я думаю, що нам не можна боятися, як служителям церкви, задавати собі і один одному такі запитання. От, тому ці питання завжди мене так би побуджували на роздуми. Так, ти вже маєш запитання. Я ще нічого не сказав, він вже запитання має.
Ні, уточнити. Це просто тобі задають питання, чи ти собі, собі теж думки такі приходили?
Знаєш, слава Богу за членів церкви. Як тобі якісь думки не приходять, тобі все одно вони прийдуть завдяки членам церкви. Спочатку почали задавати. Якось я не задумувався над цим сам особисто, скажу, і ми так часто робимо, тому що я виходець з нормальної традиційної нашої баптистської церкви, з братства, де, як я казав, було три-чотири проповіді. Я знав, що проповідь має бути ось такою. Звідки я це знав, я не дуже навіть і задавав собі це питання. А от коли почали ми свою церкву, ці питання почали приходити в моє життя завдяки братам і сестрам. Причому і сестрам на повному серйозі.
От. Тому е, мені було особисто, знаєте, е, ну, важливо для себе задати це питання. А де ми взяли ось таку проповідь? Наскільки вона справді є біблійним зразком навчання? І наскільки оці от претензії на те, що давайте ми всі будемо навчати, вони мають обґрунтування в Слові Божому. От. І що я для себе зауважив, я думаю, що для вас буде цікаво почути, крім біблійного, наприклад, дослідження, яке я провів для себе, я так само провів дослідження історичне. Мені було цікаво взагалі, відколи з'явилася от проповідь отака, як вона є сьогодні в Новому Заповіті, якщо дійсно ось так справи були на наших зібраннях, як написано, коли всі приймали участь. От. І спочатку скажу тезу, тезово, що я для себе виявив при цьому дослідженні. Перше, що справді в церкві Нового Заповіту мало місце і ось таке богослужіння, про яке говорить апостол Павло в чотирнадцятому розділі, і богослужіння ось такого формату, коли один навчає, а багато людей слухають, навчаються. І обидві ці форми не мали ніякої суперечності між собою в Слові Божому, в Новому Заповіті вже ми читаємо, і, як я вам зараз прочитаю, в історії Першої церкви. Було дуже цікаво мені це послухати. Я читав і насолоджувався, розумів, що от я вже, знаєте, зараз скажу останню фразу, яку я повинен, чим я повинен був закінчувати. Отже, іншими словами, читання і пояснення Божого Слова на служінні завжди було важливою і головною частиною зібрання церкви Ісуса Христа. Отже, я прочитаю вам маленьке дослідження. Зараз я вступаю в роль лектора, такого, знаєте, семінарського. Вам треба слухати. Це історичне дослідження кількох авторів, я буду їх називати. Проте, і тут є біблійні тексти, і історичні відомості про те, як так вийшло, що ось така от форма служіння, і відколи проповідь в такому вигляді, коли один навчає, а багато слухають, вона стала незамінною і такою частиною центральною церковного служіння. Хай Бог, ну, дасть вам терпіння до того, що я буду читати, і особливої поблажливості до таких термінів, як преподобний Террі Джонс, преподобний, е, блаженний Августину і так далі. Ми знаємо, звідки воно пішло. От. І я буду де- дещо зачитати, дещо пояснювати. Отже, е, труд цього преподобного Террі Джонсона називається «Богослужіння стародавньої церкви». Стародавньої. І починає він своє дослідження, біблійне, до речі, з апостольської церкви від тридцять третього по сотий років від народження Христа. Тобто ще та церква, яку описує нам, власне, Новий Заповіт. І ви знаєте, перша його фраза для мене була визначальною для того, щоб потім заспокоїтися і мати відповідь, мати відповідь для отаких людей, які закидують.
Отже, він пише такі слова. Перш за все, нам слід зрозуміти, що існує тісний взаємозв'язок між синагогальним богослужінням, синагогальним богослужінням і літургією апостольської церкви. Тобто, рання християнська літургія, форма богослужіння, так, була спадкоємицею синагогальної літургії. Римо-католицький літургіст Джозеф Юнгман пише наступне. Широко відомий той факт, що раннє християнське богослужіння складалося в основному з читання Святого Письма, проповіді і молитви. І цим самим воно повторювало традиційне синагогальне богослужіння, яке проводилося в суботу зранку. Існує такий, може ви читали колись, сім томів цей труд займає, Х'юз Олд. Труд називає, називається «Читання і проповідь Святого Письма в богослужінні християнської церкви». І відкрийте, будь ласка, Якова два два. Прочитайте мені. Якова два два. Оцей Х'юз Олд зауважує одну річ.
Ибо если в собрание ваше войдет человек с золотым перстнем.
Стоп, стоп, можна там три крапки, ми там про упередженість зараз до багатих і бідних не будемо. Якщо у ваше зібрання увійде людина, і оце слово зібрання, воно в грецькій, в грецькому тексті означає синагога. І оцей Х'юз Олд в своєму дослідженні показує, що насправді перші християни, ранні християни, які були в основному з євреїв, вони мали свої, так би мовити, синагоги. І, е, як тут написано, через тридцять-сорок років після знаменної події, яка відбувалася в День П'ятидесятниці, у християн були власні синагоги, форма богослужінь яких практично нічим не відрізнялася від богослужінь в інших синагогах. Х'юз Олд пише наступне. Згадка Яковом християнської синагоги показує, що християни Єрусалиму спочатку слідували літургійним моделям іудейської синагоги, в яких чільне місце, чільне положення займали проповідь і наставлення. Ще, якщо можна, Неємії вісім вісім, в кого є Біблії, Неємії вісім вісім відкрийте, будь ласка. Раз ми вже говоримо про синагогальне богослужіння, давайте відкриємо з вами оце Неємії вісім вісім. Ну, я мав на увазі, відкриємо і прочитаємо. Так.
И читали из книги, из закона Божия, внятно, и, присо- и присоединяли толкование, и народ понимал прочитанное.
Ось вам е, Такі от згадки, а як воно відбувалося там в синагогах, чи відбувалося, коли ще не було синагог, був храм, яким чином відбувалося богослужіння, яке скопіювали ранні християни. І воно відбувалося таким чином. Читали Боже Слово і не думали собі, що ну, всі все зрозуміли. А завдяки тому, що вони додавали це толкування чи роз'яснення, народ розумів те, що було написано. І оце і є та, та частина, чи та частина проповіді чи навчання, яку ми з вами називаємо сучасною проповіддю. Коли один навчає, він має відповідний дар від Бога, дар вчительства, дар навчання, і хтось каже, що це от і є ті пророки і так далі. І він один може тримати увагу, чи має право тримати увагу багатьох людей навколо себе. От. І таким чином, от історія говорить нам, що і дослідження історичні, і біблійні говорять нам, що християни не придумали чогось абсолютно нового, коли вони почали свої зібрання. Вони просто повторили по своїй формі і змісту синагогальні зібрання, з яких вони і вийшли. От. І <clears throat> що ще цікаво, на практиці це означало, що богослужіння ранніх християн складалося з простих духовних служінь: читання Святого Письма, роз'яснювальної проповіді, молитви, псалмоспіву, а також до яких додалося ще служіння святкування Господньої вечері. Оце. Ранні християни усвідомлено уникали використання складних храмових обрядів і робили це на користь простого синагогального богослужіння. Е, можна сказати, що основним текстом, в якому описується богослужіння апостольської церкви, є уривок із Діянь два сорок два, що вони перебували в науці апостольській, спілкуванні, в ламанні хліба і, по, і в молитвах. А, і ще відносно, вертаючись до, до тих закидів, які ми читаємо, ну, в принципі, це не буде для вас великим відкриттям, коли я скажу, що ось така форма богослужінь, коли багато людей приймали в ній участь, вона більше стосувалася до домашніх церков. До церков, які не включали в себе дуже багато людей. І там можна було утримувати порядок, і то апостолу Павлові потрібно було е, якось регламентувати, щоб там по черзі, щоб не разом, щоб коли туди війде хтось з невіруючих людей, е, все це мало як там, благопристойний чинний характер. Е, служіння слова, читання Святого Письма по системі, це називається lectio continua або послідовне читання, і роз'яснювання проповідь були запозичені з синагогального богослужіння. І от ми можемо прочитати, ну зараз можете не відкривати, тому що це трошки довгий уривок, Луки четвертий розділ шістнадцятого вірша по сімнадцятий, по двадцять сьомий. Це коли Ісус стає в синагозі, Він був равином, Він відкриває е, старий заповіт, Він читає текст. Пам'ятаєте, там послав мене Господь, і для чого там, і потім він не просто закінчив тим текстом, всі зрозуміли, він починає пояснювати. Причому пояснює настільки глибоко, що деколи от і деякі його частинки проповіді навіть не розумієш, яке вони мають відношення до того першого зачитаного тексту. Можна це зрозуміти, але треба глибоко вникати. Він починає з того, що це слово, яке ми зараз почитали, воно зараз виконалося в мені. І починає приводити приклади, такі ілюстрації до своєї проповіді із Наамана Сиріянина, із цієї бідної вдови. Ну, читали ви, так? І е, це і є отакий зразок, коли там застосовується і ілюстрація, і практичне примінення, і роз'яснення тексту, який ми щойно прочитали. Оце те, що робилось в синагозі. І фактично, скопіювавши подібне богослужіння, ранні християни, вони робили те ж саме, нічого нового. Тому в нас є тверда і чітка відповідь для тих, хто задає ці прості запитання. От, е, ну, зараз просто без цього, без пояснення дочитаю, щоб вже, як не недаром я ж це готував. Рання церква. Рання церква – це вже від сотого до шістсотого року. І далі нам вже не дуже цікаво, тому що могли бути якісь спотворення і так далі. Отже, Х'юз Олд визнає, що відтворення богослужіння ранньої церкви, особливо періоду до Нікейського собору, представляється досить, досить важким завданням. Є білі плями такі, які ну, важко заповнити, мало документів, але все ж таки вони є. Не можна сказати, що зовсім нічого до нас не дійшло. От. Він пише, ми визнаємо, що церква другого і третього століть не залишила нам достатніх відомостей про своє богослужіння, в особливості текстів проповідей. В зв'язку з цим фактом він зазначає, в стародавні часи практично не використовувалися записані тексти і лише небагато фактично було записано. Тим не менш, достатньо відомостей збереглося в таких документах, як Дідахе, багато з вас знають, що таке там семінарії закінчували і так далі, вчення дванадцяти, приблизно вісімдесятий сто десятий роки, апостольське передання Іполіта, чи Іполита, приблизно сто п'ятдесятий рік, і передання Орігена, приблизно сто вісімдесят п'ятий по двісті п'ятдесят четвертий рік. Також збереглося тільки три проповіді, конкретно три проповіді цього періоду. Гомілії Меліта Сардійського, приблизно сто тридцять сто дев'яносто це роки, так зване друге післання Климента, приблизно сто двадцять п'ятий рік, і проповідь Климента Олександрійського, приблизно сто п'ятдесятий рік Різдва Христового. І ці документи, навіть такі, така невелика кількість документів, ясно свідчать про те, що в житті ранніх християн чільне положення займали проповідь і вчення. Це було основою їхнього богослужіння. Очевидна наступність, е, тісний взаємозв'язок між богослужінням апостольської церкви і літургією ранньої післяапостольської церкви.
Після звернення, вже навернення імператора Константина в християнську віру, триста тринадцятий рік, письмових джерел з'являється все більше. Але, але в цей час ми зустрічаємо, коли, що починається відхід від простоти апостольського богослужіння в сторону такого церемоніалізму, ритуалізму і аскетизму, які в період правління папи Григорія стали нормативними для церкви впродовж наступної тисячі років. Тут маленьким, дуже маленьким почерком, те, що я не буду читати, це про прославлення ранньої церкви, теж дуже цікаве дослідження. От, про це сьогодні, я так розумію, пізніше. І закінчую читання і проповідь Святого Письма. Історія надає велику кількість доказів того, що в ранній церкві служінню слова приділялася серйозна увага. У апології Юстина Мученика, сто п'ятдесят п'ятий рік, згадується про читання зі спогадів апостолів або писань пророків. Ці книги читалися, наскільки дозволяв час, і потім головуючий старійшина приступав до повчання і наставлення, ймовірно, на основі прочитаного. І декілька імен. Проповідь Климента Олександрійського, приблизно сто п'ятдесятий рік по двісті п'ятнадцятий, послідовне роз'яснення тексту Євангелія від Марка, десять, сімнадцять, тридцять один, є одним з найбільш ранніх прикладів християнської гомілії. Слід зазначити, що Климент використовує історико-граматичний підхід, дозволяючи писанням витлумачувати самих себе писання. Оріген, приблизно сто вісімдесят п'ятий рік, і залишив історикам найбільш раннє знач, значне зібрання проповідей. Він проповідував щодня по книгах Старого Заповіту. Збереглося двадцять проповідей по книзі Буття, ну і дуже багато його проповідей. Фактично він є найбільшим проповідником другого і третього століть. От, і ми вже бачимо, що це було нормою для християнської церкви. Іван Златоуст, триста сорок сьомий по чотириста сьомий роки, був найбільшим проповідником Золотого століття проповіді. Він проповідував в Антіохії щодня. Це взагалі для мене, щодня, з триста вісімдесят п'ятого по триста дев'яносто сьомий рік. На думку Іоанна Златоуста, основною, основою християнського служіння є проповідь Божого Слова. І саме останнє, про що це блаженний Августин, триста п'ятдесят четвертий — чотириста тридцятий роки. І от на думку Х'юза Олда, автора цієї статті, він є найбільшим західним богословом давнини, майстром класичного ораторства і великим проповідником-тлумачем. п'ятсот проповідей Августина – найбільше зібрання гомілій, яке збереглося з тих часів. На переконання Августина, християнство є релігією слова. Ось чому він приділяє таку увагу читанню та проповіді Святого Письма в богослужінні.
І можна говорити багато інше, але це не дуже для цього формату, який ми вибрали з вами, підходить. Тому цю фразу, яку я е, прочитав вам на, ну, вже на початку, ще раз скажу. Е, мені важливо було це почитати для себе. Важливо було покопатися в біблійних джерелах. Ми читаємо там ті історії, коли апостол Павло навчав, і люди падали там з третього поверху, і скільки часу там тривала проповідь, і що це був все ж таки один, хто мав особливий дар, який, якому Бог давав навчати багатьох інших. От. І те, що люди мали всі доступ до Святого Письма, до Бога, до Духа Святого, ніяким чином не заперечувало наявності дарів в Церкві Христа і особливих покликань тих, хто може навчати і утримувати увагу багатьох людей одночасно. От. І е, завжди, без всякого сумніву, слово, його читання, його роз'яснення було основою християнського богослужіння. Тому ми спокійно можемо і далі робити те, що ми робимо. І вчора було питання, чим ми готові пожертвувати. Я розумію, що різні бувають ситуації. Одного разу до нас приїхав пастор Рьотінг. Це було одного разу, і більше він ніколи не приїжджав більше до нас. І я навіть догадуюсь, здогадуюсь, чому. Тому що е, брат Микола, який перекладав, а ми тоді тільки починали нашу церкву, він сказав, е, дуже важливо, дуже важливо, щоб коли приїде пастор Рьотінг, він має свою проповідь, а я знаю, скільки часу проповідує Рьотінг, е, щоб до того, як почне він проповідувати, щоб от все, що в вашому зібранні ви, як правило, робите, ви отак, як є, без всяких там притворств, от показали те, що ви маєте. Ну, ми і показали те, що ми маємо, і показували приблизно годину сорок п'ять. Тому що свідчення, а тоді ще свідчення були основною, ну, великою частиною нашого богослужіння, нас було мало, двадцять-двадцять п'ять людей. Вони зайняли значну частину людей, так понесло свідчити. І ось за п'ятнадцять е, хвилин до завершення служіння пастор Рьотінг, який проповідує не менше години, стає проповідувати. І це, слухайте, за тринадцять років єдиний раз за всю історію нашої церкви так сталося, що наше служіння тоді починалося в третій годині, закінчувалося в п'ятій вечора. Так ми починали. Що рівно на п'яту годину в тому самому залі, де ми були, якісь монахи назначили своє зібрання молитовне. І е, от пастор Рьотін стає, і вже за п'ять чи за десять е, п'ята до нас починає заступник директора, ця жіночка тоді була, заходити і показувати на те, що нам пора вже звідти йти. І пастор Рьотін потім ділився своїм свідченням про те, що е, на, на цьому зібранні те, чим вони можуть справді пожертвувати, це проповіддю. От. І ну, він там сказав за десять хвилин все те, що планував е, говорити годину, потім казав, все, що взагалі я планував сказати, я так і не сказав, нас вигнали. От, і з того часу ми більше його не бачимо. І складається враження, Складається враження, що ми готові пожертвувати проповіддю заради всього іншого. Це не так. Я думаю, що, я не знаю, різні бувають ситуації, але ми будемо робити все для того, щоб наставлення, спільне наставлення, спільне проповідування, перебування в Слові було основою нашого зібрання. І коли все відміниться, це ми залишимо. Про формати будемо думати, але перебування в Слові будемо, ну, залишати.